В цьому відео ми кинемо погляд на монітори, ну або, щоб хайповіше звучало, ігрові монітори. Ну, коротше, в цьому відео ми спробуємо віднайти відповідь на запитання, як вибрати собі монітор, щоб потім не жаліти і не кидати його в вікно. Для цього беремо оцей і не вимахуємося. Правда, тут ні 4К, ні 2К і навіть не Full HD, ну але зато є 3D-ефект. Торкнися, аби розблокувати. Не суть. Давайте розіб'ємо це відео на декілька пунктів. В першому ми розглянемо роздільну здатність і діагональ монітора, в другому герцовку, в третьому матрицю і в четвертому прайс. Почнемо з роздільної здатності. На сьогоднішній 2023 рік пішов культ на 2К, 4К, а то і більше геймінг. Я до цього ставлюсь доволі скептично, я не любитель крутої графіки, як і сюжетних ігор з упором на графіку, для чого переважно такі монітори і купляються, тому моя думка тут може не сходитися з твоєю. Зараз взагалі переважна більшість людей сидять на Full HD роздільній здатності 1920 на 1080. І на мою думку, з цього з головою хватає на все. І якщо ти не дрочиш на графіку і аніматянок, то більше ніж це тобі не треба. Та й будем чесними, у нас тут переважно йде мова про бюджетність. Так от Full HD це саме бюджетне і водночас адекватне, що на даний момент існує. Чому я так говорю? Та тому що відеокарти, давайте простіше, які не мають собі приставки RTX, в більшості не зможуть витягнути ігри в 60 FPS на ультрах вище, ніж на Full HD. А на Full HD, в свою чергу, витягують. І можна сказати, роздільна здатність – це те, що потребляє доволі багато ресурсів відеокарти в іграх. Тому що більше пікселів, більше роботи відеокарти і відповідно менше FPS. Це і без мене зрозуміло, тому я рахую, що брати в збірку з 1060 ігровий в кавичках монітор 4К – це велика помилка. Але водночас економити на моніторі – це в майбутньому міняти монітор, тому на даний момент вже існують круті монітори, які без зростань потреб міняти не прийдеться. Але про це потім. Діагональ. Простим словом, розмір самого екрану монітора. Це насправді теж треба враховувати при покупці монітору, це тому, що монітор може бути замалим або також і завеликим. На маленькому моніторі будуть боліти очі, а на великому буде боліти шия. Тож який оптимальний розмір монітора? На мою думку, це від 22 до 24 чи 25 дюймів. Буде не надто малим і не надто великим розміром екрану. При Full HD це, я думаю, оптимально. Герцовка. Її вибір також напряму залежить від можливостей твого компа. Для прикладу, очевидна річ, щоб розкрити 144 Гц, тобі треба, щоб в твоїх улюблених іграх було 144 чи більше FPS. Не думаю, що в кожного в Відьмаку, Кіберпанку там чи ще в якійсь такій срані буде 144 FPS. Тому думайте краще над тим, чи дійсно вам потрібен такий монітор, чи зможе комп його розкрити і не задихнутись, або щоб потім не прийшлось грати всі ігри на найнижчих настройках, аби було плавно. Це того не варте. Для сюжеток чи ігор, де мало екшн дій, такі монітори банально не потрібні. А от для FPS ігор це вже інше питання. Існує дуже велика кількість людей, які грають в ігри, де FPS це не проблема для компів. Dota, CS, Valorant, Geometry Dash, може, я хуй знає, може раз в деяких випадках. Для гравців всі ці ігри це зовсім інші враження від гри, зовсім інше відчуття самої гри і, вочевидь, більша перевага над суперниками, в яких менше герц. Для прикладу, в CS це видно найбільше. Гра дуже динамічна в плані своїх механік. Тобі потрібно швидко замітити суперника, швидко перевестись і бачити все на своєму моніторі, щоб не пропустити чогось. Плавність більшої герцовки також допоможе і наводитись. Ну, звісно, не зовсім так, але improve в переводках буде точно. Хоч ти цього можеш зразу ж і не замітити.
Ну і в інших іграх також свої переваги, навіть від плавності. Для цього і треба такі монітори. Стокова перевага над суперником в змагальних іграх – це дуже важлива річ. Тож висновок, якщо ти не гравець змагальні екшен ігри, потреби в такій герцовці немає. Але можна взяти монік на 75 Гц. Думаю, такий FPS в ігрі легше досягнути і плавності більше буде, ну і приємніше грати. Тож далі матриця. Це річ, за яку я, наскільки я знаю, дехто дуже переживає і прискіпується до цього. Ну але на мою суб'єктивну думку, переважно це не настільки важливо, як роздільна здатність і герцовка. Матриці існують такі, як IPS, OLED, там PLS, якийсь TN, VA, перший раз чую. Ну коротше, вибирати між IPS,
OLED, там PLS, якийсь TN, VA.
Відрізняються вони тим, як вони показують кольори. На IPS матриці кольори більш точні та насичені, ну і на LED теж непогано, але гірше. Я б казав на це не зважати увагу сильно при покупці, але не можу. Тому просто дивись, як більше підходить тобі, але я б рекомендував брати такий монік, де менший час відклику. А далі все це вже таке. Ну це доволі суб'єктивна фігня, тому дивись на свій розсуд. Далі короночка. Те, для чого ми тут зібрались. Прайс монітора. На сьогоднішній день монітори, на жаль, не дешевші, так як це роблять комп'ютерні комплектуючі, тому з цим зекономити сильно не вийде. Особливо, якщо хочеш хороший монітор, який не буде тебе турбувати довший час. І що там на OLX?
Не працює дисплей, дитина порізала його ножом, а так все добре.
Ну, в середньому, наприклад, 144 Гц монітори вартують 4 і більше тисяч гривень, що немало. В свою чергу Full HD на 75 Гц, наприклад, попадалися навіть до 2000. Правда, там бувають монітори з дефектами, тому дивіться уважно і просіть фото чи відео, якщо купляєте монітор на OLX. І взагалі будь обачніше з оголошеннями там, де немає картинки монітора, тому що якщо монітор виключений, то там може бути якісь биті пікселі, не знаю, дефекти, тому в продавця треба в більшості просити фото роботи самого монітора. Щодо нових моніторів з магазинів, дорого. Не знаю, чи варте того, але знаю точно, що дорого. Сподіваюсь, в цьому відео ти зміг знайти відповідь на цікавлячі тебе запитання. Якщо ні, і я щось пропустив, напиши про це в коментарі. Став лайк на це відео, підписуйся на канал. Повільно, але стрімко ми збільшуємо кількість підписників на цьому каналі. Якщо не хочеш пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.